Що в тебе висіло на стіні і взагалі хто був твоїм артистичним кумиром?
У мене висіла Evanescence. Я дуже обожнювала Емілі, альбом Open the Door. І мені зараз здається, що я от виходжу на цей шлях Емілі, і в мене дуже чітка асоціація з нею. Висів плакат My Chemical Romance. Джерард Уей був підписаний маркером маленько <laughs> «Мій муж».
А є хтось такий, на кого ти рівнялася, а потім поміняла свою думку?
Ну, насправді, от я як була фанаткою Evanescence, я і зараз дуже взалюбки слухаю цю музику, і дуже мені подобається, і як вона зростає, бо дуже багато рок-артистів, наприклад, Авріл Лавін, мені не подобається, як вона зростає, бо вона якби запечаталася в тому образі підлітка. А от Емілі з Evanescence, вона е, робить концерти з симфонічним оркестром. Як вона зростає, так і її творчість і музика зростає.